Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наша свічечка розповість вам про те, що приховано від вас, про те, що сьогодні від вас приховують. Давайте послухаємо нашу свічечку і дізнаємось, чим вона сьогодні вас буде здивовувати. Отже, прихована інформація від вас. Що від вас приховують? Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Одразу показують, що дві таємниці точно є. І одна пов'язана з деревом, з будинком, щось з родом, щось з сім'єю, з родичами. Є велика таємниця, яка йде глибоко корінням в минуле. Щось із дитинства, як наче тягнеться, якісь таємниці. Щось жінка буде вам розповідати, і цю таємницю вам розкриє саме ця жінка. Ця жінка, вона як наче хранитель цієї таємниці, як наче чекає підходящого моменту, або чекає якихось, як знаєте, як наче щось намітила собі, поставила за ціль, не може, не може або час заставляють її, або обставини заставляють розкрити цю таємницю. Вона готується до зустрічі з вами, і ви дуже скоро дізнаєтеся якусь таємницю, пов'язану з вашим родом, з вашою сім'єю, з вашими родичами. Жінка приходить до рішення про зустріч і діалог з вами. Вона хоче вам нарешті розкрити вам цю таємницю, цей секрет. І з однієї сторони я бачу ваше розчарування. Ви як наче голову опускаєте, дізнавшись правду. Щось буде пов'язано з вашим життям, з вашим минулим і положенням справ, в яких ви сьогодні опинилися в даний момент, має, має вплив, от як наче минуле вплинуло на це, на хід подій, на обставини сьогоднішнього дня вашого положення.
А з другої сторони, ви можете відповісти собі на багато запитань, які вас хвилювали. Такі ситуації життєві, з якими ви стикалися, є питання в житті у вас, на які ви не могли, у вас не виходило відповісти. І дізнавшись про це, так, з однієї сторони буде розчарування, а з іншої сторони тепер ви будете знати, чому в вашому житті так склалося, чому так збудувалася дорога вашої долі. От якось знаходите визначення всьому тому, що відбувалося, всім тим питанням, які вас хвилювали. Хочеться зрозуміти, тут якась таємниця змальовується, якась розкривається таємниця. Зараз ми побачимо, з чим це пов'язано і що від вас приховується. Так, чоловік, жінка. Що стосується відносин, тут чоловік виходить зараз в темній енергії, якісь проблеми пов'язані з чоловіком, щось погане з ним. Просто знаходиться в якоїсь такої темної енергії. Його помилки в минулому намагається завершити, закінчити. І свічечка показує, що дуже скоро він буде вирішувати питання свої, з деякими буде справлятися зі своїми труднощами, він їх вирішить. І вони були як помилки в його житті. Він допустив помилки, і тому в нього, знаєте, як наче йдуть обставини негативного характеру саме через ці помилки, які він зробив. Він зіткнувся з цими задачами через свою провину. За вашою спиною, приховував. Дуже мало таке відчуття, як наче ще трішечки і все це закінчиться. І тільки після завершення чоловік розповість вам про якісь проблеми, з якими він зіткнувся раніше. Ви будете шоковані, коли дізнаєтеся про це. І тут, бачите, якісь питання ви собі після цієї розмови відкриєте, ви відповісте собі на ті запитання, які задавали.
Тут змінюється ваше відношення, як наче до цього чоловіка. І якщо були якісь образи і непорозуміння, і якісь такі відносини незрозумілі, то ця правда, яку він вам розкриє, цей секрет, зміни ваше відношення. У вас перепони, які були між вами, як наче будуть стиратися. І відстань, відстань буде зменшуватися. Ви починаєте розуміти, чому чоловік так себе вів, ображаючи вас. Це може стосуватися і вашого сина, і вашого брата, і вашої другої половинки, а також тата. Щось це буде таке, що буде зацепати саме відносини між чоловіком і жінкою. Але дивіться кожен по ситуації. Якщо дивляться жінки, то це буде стосуватися чоловіка, тобто або це буде ваша друга половинка, або син, або брат, або тато, або дядько. Якщо дивляться чоловіки, то, звісно, навпаки. Звісно, що навпаки, це може бути вашою там дочкою, сестрою, мамою і так далі. Тут зв'язок. Тут зв'язок відносин. Були, були якісь проблеми в цих відносинах і були труднощі у відносинах. Вирішуються ці питання, ці проблеми, і тільки потім вам людина признається у цих труднощах, з якими він зіткнувся. Тут буде налагоджуватися зв'язок, ви починаєте розуміти, чому людина вела себе так недобре по відношенню до вас, або закривалася, можливо, або був якийсь холод, або транслював якусь агресію проти вас. От людина признається в цьому. Так. Що тут у вас з буквами щось? Букви зараз виходять, висвічуються буква Д і буква С. Якісь хитрощі. Хитрощі пов'язані з цими ініціалами. Причому дві різні брехні, дві різні якісь уловки. Це зовсім різні люди.
А можливо, знаєте, як може програтися для декого, як наче, можливо, і ініціали матимуть відношення і до однієї людини, але просто ця людина буде два рази спіймана у брехні. Ви спіймаєте її. Як наче ви заручилися підтримкою від цієї людини, а у підсумку ця людина робила на благо собі. І ви не могли отримати результат, тому що ця людина отримувала собі на благо. Це може стосуватися фінансових питань. Наприклад, ви давали людині фінанси для того, щоб вона вирішувала ваші питання, а людина користувалася цими фінансами і витягувала з вас подвійну суму. От якийсь такий секрет буде вами розкритий. І вам е, скажуть про це, ви десь попадете в якусь спільноту чи що, чи в колектив, і вам про це скажуть, ви дізнаєтеся про це. Або це буде двоє людей, ви дізнаєтеся правду про них. Що, можливо, не обов'язково прям вам прямо скажуть, що людина вас бере і обманює. Щось, от щось таке, от таке відчуття, що це пов'язано з грошима, і е, буде говоритися про те, що з вас взяли в два рази більше, чим потрібно. Як наче людина на вас вирішила нажитися, причому допомагаючи вам, вирішуючи вашу проблему, ви просили про допомогу, людина просто на вас наживається. Про щось таке говорить свічечка, ви про це скоро дізнаєтеся і будете розчаровані. Відмовитися від цих послуг, якось будете намагатися закінчити спілкування з цією людиною, будете закруглюватися, не бажаючи більше нічого спільного мати з цією людиною. Образа у вас буде велика, коли вам дійсно буде важко, а людина на вас хоче нажитися. І через це ви вирішите назавжди порвати зв'язок з цією людиною. Щось таке ви дізнаєтесь через якусь групу людей. Десь ви опинитеся, можливо, в якомусь офісі, або десь в колі знайомих заведете цю розмову. От вам і вилізе така вся правда.
Так, хтось щось... Ой, небезпека. Свічка попереджає вас про якусь небезпеку в найближчий період часу. Постарайтеся нічого не віддавати з будинку, з дому, нічого не давайте. Попередження йде. Це попередження. Намагайтеся найближчий період часу нікому нічого з дому не давати, навіть не давати в борг. Особливо жінки. Тому що жінка, вона як наче забирає щось, вона про... просить у вас щось, причому вона говорить «дай мені». І подивіться, яка в неї тут енергетика. Вона руйнівна, крисою змальовується на порозі вашого дому, прийде до вас з протягнутою рукою, просити вас про допомогу. Щось хоче взяти, не гроші. Не гроші. Дивіться, який довгий хвіст у цієї лисиці. Бачите, вона такі дії буде проводити в подальшому, якщо в неї вийде щось у вас взяти, можливо, вона буде вас просити щось у борг, але вона віддавати вам буде це з енергією руйнування. Будьте обережні, свічка попереджає вас про це. Тут прямо аж сигнали ця ситуація, як наче на першому плані вийшла і притягує увагу. Будьте обережні, ви можете попасти в тупікову ситуацію, і в вашому житті можуть відбутися якісь зупинки, стагнації, якась затримка у справах буде. Будете бігати, метушитися, бігати по замкнутому колу, а вибратися не зможете. Хтось заявиться до вас з протягнутою рукою. Намагайтеся в найближчий період часу, давайте так скажемо, тиждень, максимум два тижня. Причому, знаєте, прихід цієї жінки буде просто для вас неочікуваним, без дзвінка. Коли вона звернеться до вас за допомогою, У вас прямо буде в голові це, чому вона хоче у вас це взяти. Вас це буде насторожувати і дивувати. Коли начебто і пояснює людина, а у вас як наче пазли не складаються в голові. Ви будете дивуватися, начебто людина вам і буде щось пояснювати, а ви будете інтуїтивно відчувати, що щось тут не так. Якось одне з одним не клеїться розмова, коли людина не може підібрати правильних слів. От просто говорить «дай» і все. В їй потрібно. От щось тут прямо сигналізація включилася, і будьте обережні, бо це для вас буде не, небезпечно. Вона хоче вам перекрити всі ваші дороги. Вона дуже вам заздрить. Вона бачить вас, у вас удачу в якійсь справі і хоче потягнути назад. Щось у вас, ви тут змальовані, над вами сонечко горить, у вас є хороші ідеї, все правильно прораховано, а вона руками тягне, вона хоче змінити все, потягнути вас назад і перекрити вам всі дороги. Вона вже готується, вона вже готується до вас прийти. Вона не хоче, щоб у вас нічого в житті не продвигалося. Дуже вам заздрить. Дуже-дуже. Тому попередження ви отримали, будьте обережні найближчим часом. Якась така у неї буде причина, за якою вона прийде до вас за допомогою, щось таке незвичне буде. Що тут у вас? Оце хочеться роздивитися. Хто ще вас здивує? Чоловік вас може здивувати, як наче своєю якоюсь такою неадекватністю. Також ще один момент. Змалювався неадекватність зі сторони чоловіка.
Якесь питання ви, ви допоможете вирішити питання якомусь чоловікові, і це хтось з близьких вам людей. Цей чоловік близький вам, а можливо, це буде і на роботі у вас, якийсь, можливо, ваш колега, від якого може залежати і ваше майбутнє. Можливо, ви працюєте разом над якимось проєктом, тому і говориться, що людина ця важлива для вас. Важлива така персона в вашому оточенні. Вона починає себе вести неадекватно. І ви намагаєтеся прояснити у цієї людини, отак напряму давите, прижимаєте людину в кут, і через те, що його така поведінка неадекватна може нашкодити, може нашкодити вашим планам. От у вас є якісь плани, якісь цілі, ви розумієте, що якщо людина буде продовжувати себе так вести, то може це зруйнувати ваші плани, які ви збудували для досягнення бажаних цілей. І прижавши цю людину в кут, ви витягуєте, випитуєте з нього інформацію, що трапилося, і вам доведеться витрачати дуже багато енергії, щоб це питання вирішити. Якісь проблеми у людини, і через ці проблеми можуть порушитися ваші справи. Щоб вирішити це питання, ви давите на людину, щоб витягнути з нього цю правду. Тому що може вийти загвоздка, може вийти зупинка. Дізнавшись правду, звісно, вона вам не сподобається. І ви швиденько відкладаєте ваші справи для того, щоб швиденько вирішити ці труднощі у цього чоловіка, тому що це може вплинути на хід ваших подій. Тут знаєте, про що йде мова? Руйнування в житті цього чоловіка можуть зруйнувати і ваші плани. І вам цього дуже не хочеться, тому що у вас ціль стоїть. Це можуть бути плани сина, це можуть бути плани вашого партнера по роботі, тому що порушує баланс, порушує ваші плани на майбутнє. І може так трапитися, що ви не зможете дійти до тих цілей, які ви сьогодні перед собою поставили, як перешкода йде. Тому Вам доведеться вирішувати проблеми цієї людини. От щось таке буде відбуватися. Ви вчасно, просто вчасно, не бажаючи а, втрачати те, до чого ви йдете, зруйну, зруйнувати це все, ви давите на людину і випитуєте з неї всю правду, витягуєте всю правду. Тут у вас шок, і вам просто доведеться це зробити, тому що фактично ви будете допомагати собі. Ви спасаєте себе в майбутньому від якихось перешкод. Звісно, що відбудеться зупинка. Зате ви дізнаєтеся правду і зможете все дуже вчасно виправити. Такою сьогодні був віск, відливочка. Сподіваюсь, вам сподобалося. Як завжди, бажаю, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу. Дякую, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.